Вийшов мультсеріал «Монстри Командос» за авторством Джеймса Ганна, який є першим повністю і беззаперечно канонічним для нового кіновсесвіту D C під назвою D C Universe. А він у свою чергу замінить D C Extended Universe, який йшов із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Серіал вийшов якісним і цікавим для обговорення, проте ще цікавішим для мене є обговорити, як саме Джеймс Ганн підійшов до створення нового кіновсесвіту. Тому це відео я поділю на дві частини. У першій буде огляд на власне сам мультсеріал, де я також поясню, що я мав на увазі під першим беззаперечно канонічним проєктом. А вже потім поговоримо про DCU, як він влаштований і побудований, а також чим він відрізняється від будь-чого, що ми бачили у кінематографі. Адже тут справді є що обговорити. Ну а мене звати Саша, ви на каналі Душнило. Поїхали! Отже, спершу про сам серіал, який я для зручності називатиму оригінальною назвою Creature Commandos. Він розповідає про команду монстрів, яку збирає Аманда Воллер, вжививши йому голови вибухівки, для того, щоб захистити принцесу вигідної законсервованої східноєвропейської держави Поколістан від Цирцеї, чародійки із Теміскіри, звідки родом і дивожінка. А монстрів Воллер використовує тому, що після подій Миротворця, де її діяльність викрила власна дочка, їй заборонено робити подібне із людьми. Але є от така от прогалина в законі. Тобто так, Ганн по суті втретє зняв загін самогубців, але цього разу знову під іншою назвою і тепер про монстрів. І то якийсь король акул вписався би і сюди. Ну і оскільки вже тут хтось міг заплутатись, варто зачепити тему із канонічністю Миротворця. Адже, здавалось би, дивно, перший проект кіновсесвіту, а зв'язаний із серіалом іншого кіновсесвіту, який ще й є прямим продовженням ще одного фільму того ж всесвіту. Як це працюватиме у DCU за словами Ганна? Миротворець майже повністю канон. По суті, тільки його зустріч із Лігою справедливості є неканонічною. Тобто, по факту, сам всесвіт працює, як я й передбачив у відео майже два роки тому. Тільки зародження всесвіту я прогнозував логічніше трохи. Типу, Ганн перезапустив всесвіт, але він може брати події із DCU. Якщо він згадує їх у новому проєкті, то проєкт, який він згадує, тепер канон. Але деякі його деталі у новому всесвіті могли бути інакшими. Ось, наприклад, у Creature Commandos згадується операція «Морська зірка», а також чітко зазначена смерть Ріка Флега молодшого у Корто Мальтезе. Тобто події останнього загону самогубців є каноном. Проте, чи посадили Бладспорта до в'язниці саме через те, що той відправив Супермена у реанімацію, не факт, може і за будь-що інше. Чи точно на Корто Мальтезе помер капітан Бумеранг, також не ясно. Можливо, так, але якщо Ганн захоче бачити того у своєму кіновсесвіті, то може виявитися, що на острові його тоді не було. Адже на історію це ніяк глобально не впливає. Навіть Гарлі із подій другого загону можна викинути, щоб потім ввести нову Гарлі вже на пару із новим Джокером. Тобто зараз будь-який проект DCU може стати каноном, якщо Джеймс Ганн згадає його у своєму фільмі. Але будь-який їх елемент можна сприймати потенційним неканоном, поки Ганн не заявить об Пізніше Джеймс Ганн заявив у соцмережах, що поки Миротворець є каноном майже повністю, адже його другий сезон буде вже частиною DCU, то загін самогубців — це скоріше як недосконалий спогад. Себто, оскільки DCU це вже сформований всесвіт, там могли відбуватися різні історії, частина з яких могла бути дуже схожою на те, що ми вже десь бачили. Рік Флег дійсно загинув у Корто Мальтезе два роки тому, але це не тому, що ми це бачили у фільмі про загін, а виключно через те, що це згадує Флег старший і Воллер у серіалі. Отже, продовжуємо про Creature Commandos. До команди увійшли вище названий батько Ріка Флега, Рік Флег старший, Ласка із останнього загону самогубців, наречена, створена, щоб одружитися на іншому персонажі серіалу Франкенштейні, також Джі Ай Робот, який воював із нацистами ще під час Другої світової, Ніна Мазурський, яку мутував її батько, щоб врятувати її, адже вона була народжена із дефектом легень, ну і мій улюблений доктор Фосфор, який був вченим, але через деякі обставини став радіоактивним і з можливістю пропалювати все підряд. Ну і тепер виглядає як скелет, який світиться зеленим. Персонаж з'явився ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому, але дуже схожого на нього персонажа Блайт, він же Дерек Пауерс, придумали з нуля у мультсеріалі Batman Beyond в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Тож образ вам має бути знайомим.
You killed my father.
Do you have the slightest idea how little that narrows it down?
А сподобався саме він мені найбільше, тому що він завжди діє найбільш логічно і раціонально в цьому серіалі, залишаючись при тому суперзлодієм, але із почуттям гумору. Сам Ганн казав, що у вуста Фосфора часто вкладав свої власні слова і думки щодо поточної ситуації.
This is not funny. Why are you smiling?
<laughs> Slow down, bigot. I'm a freaking skeleton. It looks like I'm smiling even when I'm not.
You are not smiling?
Oh, I am. But you can't tell that.
Сама оповідь у Creature Commandos поділена на події у теперішньому часі і флешбеки, які детально розкривають кожного персонажа у різних серіях. І от цей хід мені вже видався досить суперечливим. Тобто так, все написано досі круто, живо і часто емоційно. Мені найбільше сподобалися флешбеки Джей Робота, адже тут Ганн із найменш цікавого персонажа команди, арка якого була виключно у тому, що він хоче стріляти нацистів, зробив історію про непотрібність і невгамний плин часу. І зробив це так, що під кінець я ледь не плакав. Проте через такий підхід і досить невеликий хронометраж серій у двадцять хвилин, вкупі з сезоном всього із семи серій, основний сюжет вийшов досить коротким і якимось не настільки аж цікавим. По суті, якщо прибрати флешбеки, то весь сюжет можна вкласти у чотири двадцятихвилинні серії, тобто у дві пересічні серії Невразливого, що якось ну дуже слабко. А у серіях, де флешбеки були не такими цікавими і обширними, як у Франкенштейна, а упор був саме на актуальні події, то і серія явно була слабшою за інші, що вже точно поганий знак. Через це мене розчарував, приміром, Франкенштейн. Я думав, що може він приєднається до загону у серії так третій, але він добровільно, бо таким чином наречена від нього не втече через чіп. Але ні, він проводить кілька сцен із Флегом, а потім його виводять із серіалу досить швидко, при тому, що персонаж із голосом Девіда Харбора вийшов ну дуже харизматичним і цікавим. Та й загалом мені він дивно синергує із нареченою. Адже під час одного із перших флешбеків у другій серії Ми бачили наречену як жінку із розумом дитини, адже вона тільки-но народилася. При тому ж в сучасності ми бачили як цинічну вже дорослу жінку, і відчувалося, що між цими подіями пройшло сотні років життя. І в тих же флешбеках Франкенштейн також поводився досить по-дитячому. Не настільки, звісно, бо він значно старший, проте такий самий наївний і без розуміння світу. Тому я очікував, що в теперішньому часі, коли нам повноцінно покажуть Франкенштейна, він також буде іншим персонажем. Але ні, він такий самий інфантильний і дурний. Звісно, при тому ж досі цікавий і харизматичний. Проте з ним відчуття, що між флешбеками нічого не було. Але це я принаймні можу пояснити тим, що сам Віктор Франкенштейн, творець даного Еріка Франкенштейна, при створенні першого життя був не настільки досвідченим і, можливо, щось налажав. І користуючись нагодою, хочу поділитися моїм ставленням до флешбеку нареченої. Адже я в інтернеті бачу думку, що от Ерік Франкенштейн мудак, і взагалі він сам підштовхував наречену в бік Віктора своїми діями. Проте, перш за все, у всьому винуватий сам Віктор. Адже він почав гратися в Бога і створював життя раз, створив Еріка настільки інфантильним, що той взагалі не розуміє, як себе потрібно поводити, моральні норми чи ще там щось. А потім сам зраджував своїй дружині зі своїм же творінням, яке він зробив як пару названому сину, що вже якась хвора поведінка. Тож його фінал я вважаю заслуженим, і нікого окрім нього у долі даних персонажів я не можу винуватити. Проте підсумовуючи, на початку серіал ще можна було би сприймати як такий собі філерний, не сильно потрібний сюжет, але з упором на передісторію і розкриття персонажів, і що саме через це потрібно дивитися Істот Командос. А під кінець навіть флешбеки перестали отримувати достатньо хронометражу. Адже взяти, приміром, Фосфора, там є ніби тільки чекпоінти, по типу персонаж робить один поганий вибір, трагедія, зсув по фазі і чіпляюча фраза в сучасності. Але якось не віриться в те, що він справді вирішив надурити ту диктаторську країну через принципи, чи що він настільки поїхав на вбивствах або на грошах і владі у мафіозному бізнесі після того, як був хорошою людиною. Саме тому фраза
Probably just chasing squirrels.
працює, а фраза
Oh, I'm sorry. We were just pretending to fly.
ні, бо у серії із флешбеком Візла основного сюжету майже не було, і більшість часу відвели саме флешбекам, на відміну від передфінальної серії із Фосфором. Також мені не дуже сподобався Поколістан із його технолицарями. Не дуже ясно, звідки вони аж настільки продвинуті тут, та й відчувається це чисто як карикатура, коли умовний Корто Мальтезе, де була велика коміксна морська зірка із космосу, карикатурою явно не відчувався. І навіть так, що це за муть у флешфорварді відбувається? Що це за держава, яка із допомогою одного грода, якого Флеш самотужки перемагає постійно, здатна убити ну прямо всіх членів Ліги Справедливості, Титанів, Спілки Справедливості та інших сольних героїв? Так і бачу цю сцену, де лицар стріляє лазером з руки, і Супермен такий: І цей Поколістан є, по суті, центровою локацією серіалу, навколо якої крутяться ледь не всі події. Але рятує це все той факт, що це мультиплікація. І тут таку країну сприймати нормально ще можна. Та й насправді я можу зрозуміти, чому була вибрана саме така східноєвропейська держава із мовою десь посередині між сербською, польською, словацькою і російською. У мене стійке враження, що Джеймс Ганн визначає сеттинг і настрій своїх історій за тим, яку музику він слухає на даний момент. Вартові галактики ніби народилися із того, що Ганн підсів на музику вісімдесятих і вирішив дати персонажу, якого десь тоді й мали би викрасти з землі, із собою плеєр, у чого не було коміксної основи. І на цій концепції побудований саундтрек цілої трилогії. Тут же вся музика, від інтро до звичайних пісень всередині серіалу, має свій дуже конкретний стиль, який я недостатньо компетентний, щоб описати. Але ви можете чути його на фоні протягом цього відео. Та й якщо ви дивилися серіал, то точно зрозумієте, про що я. Музика переважно виконана на духовних інструментах і акустичній гітарі. У саундтреку є і ромський балканський духовний оркестр, і фінський фолк-метал, і норвезький, і американський, і багато ще які гурти. Але з величезним відривом найчастіше в мульті з'являється гурт під назвою Гоголь Борделло, який є технічно американським, але водночас інтернаціональним панк-рок гуртом, який переважно складають музиканти східноєвропейського походження, емігранти з України, Росії та Ізраїлю. Заснований гурт українцем Євгеном Гудзем, між іншим. І оцей от вайб їх музики з потужним східноєвропейським акцентом у вимові англійської і з вкрапленням тієї ж російської в тексті, він досить цікавий і незвичний. Проте мені не те, щоб аж вкатує. Для американців ясно, це така собі екзотика, як для нас умовно іспанська музика, чи щось таке. Але для мене, як для людини зі Східної Європи, це скоріше буденність, як якась музика із весіль. Проте, звісно, все якісно. Вайб якийсь є, та й я дав цьому саундтреку час після перегляду останньої серії, і тутешню музику я таки зміг розсмакувати та вподобати. Але все одно вона не те, щоб сильно поліпшувала мені враження від мультсеріалу в процесі перегляду. Проте це досить цікавий і творчий підхід до створення кінотвору, відштовхуватися від музики і по-справжньому джерел натхнення. Таке у супергероїці не сильно часто трапляється. Але все-таки у підсумку про мультсеріал можу сказати, що він мені сподобався. Я із задоволенням дивився кожен епізод щотижня. Там дуже добре написані діалоги, прописані та харизматичні персонажі, непогана анімація, і його точно варто подивитися всім любителям супергероїки, як мінімум, щоб не випадати із контексту нового кіновсесвіту D C прямо на старті. Але чи вразив він мене в достатній мірі, щоб я ставив його для себе на рівні із Невразливим, чи бодай Людьми ікс дев'яносто сім, Гадаю, ні. Навіть попри те, що персонажі тут розкриті явно краще, ніж в іксах. І це якраз таки через те, що сам основний сюжет взагалі практично не вражає. Є кілька твістів, крутих моментів, хороших екшн-сцен, і історія має сенс, проте взагалі не чіпляє. Для цього, на жаль, їй потрібно було би ще рази в два більше серій. Отже, це все, що я думаю про монстрів Командос. Я розумію, що у мене вийшов трохи негативніший огляд, ніж у людей зазвичай, тож відкритий до дискусії у коментарях. У наступному відео я детально розбиратиму кіновсесвіт Джеймса Ганна, як він побудований і структурований, що, як на мене, буде цікаво. І вийде це відео дуже скоро. А я дякую двадцять гривень Юрі, Скіпнесу та Артему за фінансову підтримку. Також дякую Олду, Таносу, Арсену та Назару за те, що стали спонсорами каналу на Ютубі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!